Теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Про найголовніші події міста та краю станом на четверте жовтня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот вісімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Збройні сили продовжують ведення оборони на сході та півдні України. Наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мають частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області. Наступальні дії на Бахмутському напрямку мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Головний пріоритет – підтримка військовослужбовців. Чернівецька міська рада закупила автомобілі для Збройних сил України. Ще в липні цього року на ці потреби виділили з міського бюджету два з половиною мільйона гривень. Скільки машин вдалося придбати та у чому складність процедури, дізнавалися мої колеги.
Потреба в постачанні автомобільної техніки на фронт постійно залишається на високому рівні. Тому цього разу Чернівецька міська рада закупила шість автівок для Збройних сил України. Їх передадуть у чотири різні військові частини, де служать чернівчани.
Як завжди, у міської влади є пріоритет, це, це, це підтримка українських воїнів. Ми, ми намагаємося на кожній сесії виділяти кошти по субвенції на частини, які зареєстровані в Чернівцях. На задньому фоні ви бачите, по черговий раз ми, ми закупили шість автомобілів. Це, це два автомобілі, це два автобуси Volkswagen і, і чотири автомобілі, це, це, це типу пі, пікапа.
У липні депутати міської ради виділили два з половиною мільйони гривень на купівлю автомобілів. Для цього оголосили тендер, розповідає Роман Клічук.
Міська влада тоді оголосила тендер. Він, він, він не, не, не відбувся двічі, тому в зв'язку з тим, що він не відбувся, ми перейшли до, до прямої закупівлі і, і взяли оці автомобілі. І ще з, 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 зекономили на сто тисяч гривень, то тому вони на, на пішлися в дві тисячі, у два мільйони чотириста тисяч гривень. На, на останній сесії депутати міської ради прийняли рішення по, по розподілу авто, автомобілів.
Чернівецький міський голова пояснює, процес закупівлі транспортних засобів досить складний і тривалий.
Проблема є в тому, що ця процедура є складною. Тут, тому що приватний підприємець чи фізична особа, ну, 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 вона має за, завести в країну, вона має розмитнити, звернутися до експертизи, чи, чи, чи пройти експертизу. І, на жаль, і за цього і приватні компанії, приватні підприємці ну, не, не хочуть цим займатися, їм простіше закупити за, за власні гроші, продати військовим.
Наразі від наших захисників надійшов запит на закупівлю запчастин для автомобілів. З таким проханням військові звернулись вперше, зауважує Роман Клічук.
Зараз більше на, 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 надійшло запиту на ремонт автомобілів, які вони закуповували чи передавали меценат. Ну, воно і дешевше так. Так, от ми, ми просто збираємося зараз оголошувати тендер на закупівлю автомобілів, там перелік двадцять машин різних марок, ну, різних років, перелік там за сотню, дві, дві, за дві сотні за, за запчастин різних, там, від рульових тяг, амортизаторів до, до, до всього.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення міська рада виділила на допомогу військовим понад півмільярда гривень. Також було закуплено чотири авто, які вже допомагають нашим Збройним силам України наближати перемогу. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Продавав незаконно виготовлені тютюнові вироби. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області завершили досудове розслідування відносно чернівчанина. Слідчі встановили, що упродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років чоловік налагодив поставки контрафактної продукції з Буковини на Київщину. Безакцизні цигарки продавалися на території області через пункти роздрібної торгівлі.
У ході проведення обшуків у Чернівецькій області за місцем зберігання цигарок детективи БЕБ вилучили понад сто вісімдесят тисяч пачок. Орієнтовна вартість вилученої з незаконного обігу підакцизної продукції становить чотирнадцять і п'ять мільйона гривень. Наразі фігуранту кримінального провадження повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, а обвинувальний акт направлено до суду.
Сховав наркотики у транспортному засобі та прямував до Румунії. У міжнародному пункті пропуску Порубне службовий собака виявив пакунок з речовиною рослинного походження. Правопорушник, тридцятип'ятирічний громадянин України, сховав наркотики у кабіні вантажного автомобіля, яким, власне, і мав намір перетнути державний кордон.
Перевіривши його вміст, охоронці кордону виявили речовину рослинного походження сіро-зеленого кольору, яка за своїми ознаками схожа на марихуану. Нині її передали на експертизу, а відносно водія направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення за незаконне зберігання та перевезення наркотичних речовин. На Буковині у селі Мигово горів житловий будинок. Оскільки він був дерев'яним, полум'я швидко поширилось, тому на момент прибуття вогнеборців площа пожежі вже складала сто шістдесят квадратних метрів. Будинок вдалося врятувати. Попередня причина займання – недолік конструкції нагрівальної печі та димаря. Ще одну пожежу вчора, третього жовтня, рятувальники ліквідували у Кельменцях, де горіла суха трава на відкритій території. Вже рік у Чернівцях функціонує прихисток «Хвостики» для покинутих домашніх тваринок. Там не тільки доглядають і дбають про чотирилапих друзів, а й знаходять їм родину. Ба більше, проводять там і заняття з каністерапії, де собаки допомагають дітям розкритися світу. Деталі у наступному матеріалі. Вони заспокоюють, морально підтримують, вони вірні друзі та наші чотирилапі захисники. Ось вже рік, як у місті добра функціонує прихисток «Хвостики». На честь цього там організували справжнє свято.
Ми вирішили зробити день відкритих дверей для того, щоб познайомити сім'ї, родини, чернівців, дітей, тих, хто не знає, що існує такий притулок, що можна сюди прийти, обрати собі друга і розповісти про те, як потрібно піклуватися про тварин, як розуміти мову жестів, як не наражати себе на небезпеку при спілкуванні з незнайомим песиком, як розуміти, що песик наляканий, чи йому неприємно, чи він відчуває страх. І всі ці знання сьогодні діти отримують.
Тут знайшли прихисток собаки, які мають свою сумну історію. Частина з них потрапила сюди прямісінько з місць бойових дій. Частину привезли сім'ї, які постраждали внаслідок війни, а когось врятували від жорстокого поводження. До прикладу, це Санта, яка до того, як потрапити в прихисток, опинилася покинутою на вулиці.
Наша підопічна Олічка знайшла її біля пологового будинку. Вона йшла якраз здавати аналізи. І побачила, що вона помирає, і наскільки стало жаль, що вирішила до нас її привезти. У неї блохи були просто доїдали, одним словом. Блошиний дерматит – це найпоширеніша проблема, на жаль, для собачок, і від цього вони також помирати можуть.
Але собака не лише кращий друг людини, але й свого роду лікар, який допомагає дітям відкритися світу. Так у місті добра проводять заняття з каністерапії. Тут у вільний час дітки турбуються про песиків – від чищення зубів до вигулу собак, адже піклування про тварин – це частина реабілітації.
У нас є діти із важкими діагнозами, є діти із аутизмом, які раніше не говорили жодного слова. І от перше слово – це було слово «дай» до песика. Тому працює наш каністерапевт, таких тридцять спеціалістів на всю країну, які розуміють, що роблять, які вміють працювати одночасно.
Як психологи, як наставники і з дітьми, і з собачками окремо. У нас для цього є спеціальний кабінет, обладнаний всім необхідним, коли в кімнаті знаходиться каністерапевт, одна собачка і одна дитина.
Каністерапія – це і різні вправи, і заняття з дітками у взаємодії з песиками, це і навики комунікації, каже фахівець Ігор Роздобудько.
Діти, дорослі, контактуючи з собакою, змінюють свої стани з тривожності на якийсь, на якийсь спокій, на якесь заспокоєння, на відновлення свого психологічного, емоційного стану і фону. Це дає їм можливості розвитку, можливості вміти ділитися, можливості вміти чекати, очікувати, можливість навчатися комунікації, довірі і покращення якби в цьому всьому процесі дає психологічний і фізичний стан.
Через прихисток «Хвостики» у місті добра пройшли вже майже двісті собак. Тут їх соціалізують та надають їм хороші умови для перебування. А в ідеалі навіть знаходять їм родину. Ба більше ста п'ятдесяти чотирилапих вже прилаштували в сім'ю. Тож, якщо ви в пошуках вірного чотирилапого товариша, звертайтеся за деталями за номером телефону, який висвітлений на ваших екранах. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Історія маленької людини під час великих потрясінь. У Чернівцях у театрі ляльок відбудеться прем'єра вистави для дорослих «Пригоди бравого вояка Швейка». Детальніше про те, що підготували для глядачів, розповідаємо уже за мить.
Убили нашого Фердінанда!
Це котрого? Того, що служить у аптекарському магазині Пруші?
Маленька людина на війні. Класичний сюжет Ярослава Гашека заграв новими кольорами. До Дня міста у Чернівецькому академічному обласному театрі ляльок підготували прем'єру вистави для дорослих «Пригоди бравого вояка Швейка». За основу взяли сатиричний роман чеського письменника, головний герой якого потрапляв у різноманітні ситуації напередодні та під час Першої світової війни.
Вистава розрахована на старший шкільний вік. Шкільна програма, вони вчать це десятий-одинадцятий клас Гашека, і для дорослого глядача. Сюжет дуже простий. Почалася Перша світова війна, і бравий солдат Швейк іде добровольцем на фронт. Ярослав Гашек не дописав цю історію, вона не дописана книга.
Сам цей сюжет обрали для того, аби показати, що кожен український військовий, який захищає нашу державу, робить неоціненний внесок у перемогу над ворогом.
Ми намагалися робити виставу про маленьку людину під час великих потрясінь. Зараз дуже багато маленьких людей захищають нашу Україну. І це Дуже співзвучно зараз історія Першої світової війни і історія цієї Третьої світової війни.
Частина акторів театру ляльок зараз знаходиться на передовій та відвоює кожен сантиметр рідної землі.
Прийшов наш актор Григорій Руденко-Краєвський, який зараз на передовій, відпустку чергову приїхав. Тихенько зайшов, сів коло мене. Кажу, десять хвилин. Ми плакали до фіналу. Він з передової, з нуля. Я, який тут.
Стара жінка штовхала поперед себе візок, на якому сидів чоловік у військовому кашкеті і розмахував милицем.
На Белград! На Москву!
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре.